Дорослі, доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. Я сьогодні хочу вас запросити побувати справжніми будівельниками і справжніми конструкторами. Петрик і Наталочка теж хочуть бути присутніми та побачать, що ми будемо робити з вами. Діти, в мене стоїть ось така пляшечка з водою. А давайте згадаємо, коли ви йдете на майданчик або на діляночку гратися, що ми говорили, треба взяти? Так, панамку та обов'язково водичку. Сьогодні вона теж нам буде слугувати, бо ми сьогодні будемо з вами будувати із піску. Діти, я взяла ось в групу такий пісочок. Дивіться, що з ним відбувається? Так, він сипеться. Згадайте, діти, на початку навчального року ми вивчали з вами властивості піску. Пісок може бути сухим, а може бути й мокрим. Можна його сіяти, можна ще гратися іншими іграшками. Але ми сьогодні будемо будувати. Тому нам ситечко не потрібне, а ось водичка в пляшечці обов'язково потрібна, щоб став пісок мокрим. Що треба зробити? Так, треба його змочити. Він може бути мокрим тоді, коли пішов дощик. Так як вчора на занятті, згадайте, пішов дощик і всі квіточки зраділи та оживилися. Давайте я зараз із цієї пляшечки та налью, полью водичку. І ми з'ясуємо, що відбувається із нашим піском. Діти, бачите, як вода зразу туди поринула? І пісочок став мокрий. Ось такий, дивіться, бачите? І що з ним відбувається? Так, він може ліпитися. А тепер давайте з вами розглянемо, які ж ще можна використовувати іграшки. Малята, подивіться, ось у мене така є ковшик такий. А це що? Так, це рибка. А це? Так, курочка. А ось іще який е, синенький ведмежатко. Ось така черепашка. Ой, а це гарбуз. А це ж хто? Та це слоник. А ось у нас хто? Та це дельфін, який гарний, красивий. Знову у нас ось такий слоник є. І великий, і малий. Ой, а це зайчик-побігайчик.
Це хто в нас? Хрюша. А це в нас що? Та, мабуть, помідорчик, а це перчик. Ось дивіться, яке розмаїття іграшок для нашої роботи будівельної з піском. Давайте виберемо собі. Я вибираю маленьку курочку, ось такого зайчика та ведмедика. А інші нам будуть поки сьогодні не потрібні. Малята, дивіться, ось у мене є такий маленч-, маленький ковшик. Я хочу у цю формочку та насипать цього мокрого пісочку. Яка, яке в нас правило? Треба наштовхати сюди, натоптати багато пісочку, так, щоб формочка вся була налаштована, заповнена. І пісочок, коли мокрий, то ми з вами настоящі справжні будівельники. Ми зараз зробимо що? Покладемо цей виріб ось сюди. Давайте. Ой, у нас вийшла курочка така. Так, а тепер давайте спробуємо ведмежатка, щоб у нас вийшло. Теж накладаємо багато мокрого пісочку. Діти, зазвичай ви робите це, е, своїми ручками і пальчиками, але і ваші руки будуть потім брудні. Не забувайте, будь ласка, що після кожної гри треба мити руки і, е, гратися так, щоб не попав пісок в обличчя. Так, ось так. Дивіться, яке ведмежатко в мене вийшло. Треба, мабуть, що робити? Дуже щільно натоптувати пісочку. Але я ж працюю, дивіться, з цим ковшиком, і у нас отакі гарні конструкції виходять. Ой, я так задоволення маю. Діти, вам теж, я вважаю, подобається. Так, це що в нас повинен бути? Це зайчик. Ось ми виклали. Можна ще притиснути ось так. О. Малята, ось дивіться, які конструкції у нас вийшли. А я впевнена, що ви маєте інші. У вас різноманітні формочки. Ви можете гратися і будувати різні різні конструкції. А тепер хочу звернути вашу увагу на те, як не потрібно поводитися на будівельному майданчику або десь біля водойми.
Малята, розгляньте, будь ласка, ось хло... дівчинка та хлопчик, вони робили те саме, були будівельниками такими, як ми. І в них були, все було гаразд, поки, поки що прийшов хлопчик біля водойми і що? Зруйнував ось таку будівлю для хлопчика. Тому, будь ласка, я вас прошу, грайтеся завжди дружно, вічливо і щоб ви були дружелюбні. Малята, чекаю від вас фото, де ви свої будівлі покажете на своїх фотографіях і нам пересилайте. А Петрику і Наталочки буде теж цікаво разом зі мною, як у вас вийшла робота.